Ой.
Отак от. Ясно.
Так, що готуємо? Що це таке?
Дієтична збалансована страва, для того, щоб бути максимально е, стройним.
Так.
Так, інжир в ковдрі із е, вишуканого прошуто, з бринзою, чебрецем, медом, бальзаміком.
Угу. Угу.
А наливка яка з нього добра.
Да?
Угу.
А де? Не бачу.
Значить так, забираємо це все.
Ні, не все, нам трошки трошечки залишається.
І потім туди для бринзи.
Ні-ні-ні.
Ні?
Я знаю, я завжди дивлюся.
Ні, мені так подобається, як він наготує, потім ні-ні-ні.
М-м.
Мгм.
Боже, кашошне. Воно ж тече.
Ну, якщо от е, місяць пройшов добре, от прям, да, можна використовувати прошуто, коли ти прям розумієш, що воно там можеш дозволити шиканути собі.
Мгм.
Але взагалі його навіть можна з беконом, навіть якщо там з запекти навіть прошуто сало.
Дмитришин, давай чесно, якщо місяць пройшов хорошо, то інжир можна собі дозволити.
Да, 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 да. А так можна.